Оновлений редуктор B R C Genius Max призначений для використання зрідженого нафтового газу в газоподібну форму, для зниження тиску на виході і підтримку стабільного його показника. Застосовують на автомобілях з великим об'ємом і потужністю двигуна внутрішнього згоряння, оскільки даний продукт обслуговує потужність до двохсот шістдесяти кіловат. Розробниками була проведена хороша робота над камерою обігріву, яка має високу тепловіддачу для забезпечення швидкого випаровування газу, навіть при великому і швидкому споживанні. Вхідний і вихідний штуцер камери обігріву виконані під рукав з внутрішнім діаметром шістнадцять міліметрів. Підведення газу влаштовано під магістраль високого тиску діаметром вісім міліметрів і гайку М дванадцять крок один, а штуцер розрядження вакууму з'єднується з ресивером впускного колектора і виконаний з латуні під вакуумний рукав з діаметром п'ять міліметрів. За регулювання вихідного тиску газу відповідає гвинт на корпусі, при цьому заявлений виробником робочий тиск один цілих п'ять десятих бар, який при необхідності можна змінювати. Відмінностями конструкції редуктора є кріплення штуцерів камери обігріву редуктора. Тепер штуцери фіксуються стопорними фіксаторами, а не вкручуються в корпусі, і виконані з якісного пластика, на попередньому були з латуні. Змінили штуцер виходу газу. Тепер він виготовлений з якісного сплаву алюмінію. В попередній версії редуктора був з латуні. І способом монтажу штуцера, який був виконаний з нарізним кріпленням, а зараз кріпиться за допомогою стопорних фіксаторів. Для з'єднання з рампою форсунок підійде рукав низького тиску для газового палива з внутрішнім діаметром дванадцять міліметрів. Усередині представленого редуктора також не обійшлось без змін. Мембранне полотно на редукторі попередника було виконано з цільного полотна, а газова мембрана була одним цілим разом з іншими ущільненнями. В оновленому же випарнику практично всі ущільнення відлиті з гуми і виконані роздільно. Такий варіант є більш надійним і зручним при ремонті редуктора випарника. Гарантійний термін дванадцять місяців з моменту придбання.